Ну, починаємо ми з поєдинку «Сталь Дніпро» і скажу, що інтрига у цьому матчі згасла дуже швидко. Адже «Сталь», яка зарекомендувала себе у попередніх матчах як бойова команда, у цьому матчі пропустила вже на сьомій хвилині зустрічі. І далі гра пішла вже в одні ворота. Чотири м'ячі у цьому протистоянні забив Євген Селезньов і піднявся на другу сходинку таблиці бомбардирів. І далі прагне ще більше перемог, ще більше е, своїх досягнень. Ну і так само шанс проявити себе виник ще одного футболіста Дніпра.
Роман Безус у старті Дніпра на матч проти Сталі. Мирон Маркевич вирішив дати плеймейкеру черговий шанс.
Краще, ніж було, набагато краще, але думаю, що він може грати ще сильніше. Все залежить від нього.
Безус старався й був одним із найактивніших у дебюті, за що боляче отримав по ногах від Адамюка. За партнера помстився Ротань. Коли ти проводиш рекордний сто п'ятдесятий матч у футболці Дніпра з капітанською пов'язкою, допомагає навіть воротар суперника. Бандура довго коригував стінку із єдиного Каленчука, але прикро помилився. Прямий удар у ближній кут і перший гол Дніпра уже на сьомій хвилині. За гол Ротань подякував Безусу. Для Сталі це було лише початком усіх бід. Вже за десять хвилин Чигринський однією передачею розрізав абсолютно всю оборону суперника. В сумі з помилкою Вороніна та незрозумілим виходом Бандури це подарувало Дніпру другий забитий м'яч. Автор – Матеус. Євген Селезньов скромно чекав свого часу. Бандура після цього остаточно поплив і третій гол фактично забив сам. Уся увага на Селезньова. Секундної розгубленості воротаря Євгену було більш ніж достатньо. Поки Мазяр випускав форварда Дебелка та готував заміну воротаря, Селезньов лише починав веселитися. Йому було що і кому доводити у цій грі. Причина перша – національна збірна.
Было очень обидно, я не мог сам себя выпустить. Вы сами понимаете, да, ну, мне очень, очень хотелось играть, я очень готовился к этой игре, и я был в неплохой форме, я не знаю. Но решил так тренер, он сделал ставку на другого футболиста, это его тренерский выбор. Я же не мог сам себя выпустить. Просто за три минуты, которые я сыграл, ну я то, что я хотел сделать, то, что мог, я делал. Но, естественно, три минуты — это очень мало времени.
Причина номер два – особлива підтримка на матчі. Син Руслан вболівав за татка із самого фансектору. Проти такої мотивації зміна воротаря і особливий забобонний вихід Паньківа виявилися безсилими. Матеус прострілював всліпу. Розумів, Селезньов буде там. Євген забив і побіг святкувати із сином.
Он все попросился еще вчера пойти на фан-сектор, восемь лет. Я, честно, был это, попросился, чтобы он ушел с друзьями сам. Вот просто захотел на фан-сектор, я его пустил. Только я думал, когда буду радоваться, он будет с фаером, оказался с хот-догом.
Паньків залишав ворота сухими рівно п'ятдесят одну секунду. Мазяр від такого аж присів, а Дніпро продовжував нестись вперед. Забивати могли Томечак та Матеус. Хорват після діагоналі Селезньова не зумів влучити у ворота. Бразилець намагався повторити удар Ротаня, але Паньків цього разу відпрацював. Не зупинити було лише Селезньова. Ще одна причина – контракт нападника, який завершується наступного літа. Гол номер три як натяк керівництву. Дивопас Безуса Селезньов використав сповна. Першим дотиком прийняв, другим пробив у ближній воротарський кут.
Ну, я б, звичайно, хотів, щоб він залишився і продовжив контракт, тому що, ну, перше, він хороший форвард, і, по-друге, душа колективу, і я би хотів, щоб він залишився. Він готовий, але треба, щоб керівництво з ним обговорило всі нюанси.
Та ніщо не могло завадити Селезньову досягти особистого рекорду. Бруно Гама технічно увійшов у штрафний суперника і наткнувся на Кравченка. Суддя Труханов призначив пенальті. Гол психологічно був необхідний Безусу, але Роман поступився ударом Селезньову. Вперше у професійній кар'єрі нападник забив чотири м'ячі.
Бес просил пробить, я ему объяснил, что у меня рекорд. Я, ну, я как можно, я хочу, у меня осталось немного времени, я хочу побить.
Це і є причина номер чотири. Мова про рекорд нині найкращого бомбардира в історії Дніпра Олега Протасова. На його рахунку сто вісім голів у всіх турнірах. У Селезньова тепер вісімдесят сім.
Я смотрел, ну, около ста тридцати у него, да? У меня чуть меньше.
девяносто пять за Днепр. В чемпионате он не
девяносто пять, да?
В чемпионате С С С Р.
А в общем?
В общем, сто восемь.
Вот мне на общем побить. Хотелось бы, не надо, хотелось бы, но я не буду лукавить, врать не буду, очень хотелось бы.
Відповісти бодай чимось Сталь так і не зуміла. Весь розпач господарів оцініть у висоті польотів м'ячів при спробах ударів. Команда виглядала розібраною.
Що при такому рахунку, коли команда програє, то програє тільки тренер і тільки тренер. Значить, є недопрацювання, і всю провину за ту поразку я беру на себе.
Єдина втіха для Сталі – Селезньов не забив більше. Він був готовий ставити нові рекорди. До першого в історії Дніпра пентатрику забракло долі секунд та кількох сантиметрів. Євген не зупинявся до самого фінального свистка. шість нуль – надвпевнена перемога Дніпра та абсолютно зрозумілі аргументи Селезньова.
Ну от, бачите, якби, знову ж таки, е, ніхто не возив так Сталь, як, <laughs> як возив Дніпро, правда ж?
Да они сами себя возили. Если посмотреть на вратаря, то <laughs> это, это ужас.
Ну, давайте подивимося зараз момент цього поєдинку, для того, щоб зрозуміти все-таки, що відбувалося на футбольному полі. Просто, ну, дійсно, якось це все дуже дивно. На сьомій хвилині отримати м'яч. Андрій.
Ну и как, и как можно в ближний угол с- сам себе забросить? э, Простой удар, ну, непонятно. Вообще действия вратаря в этом матче вообще непонятно. Вот здесь.
Наверное, перегорел.
Куда ты побежал? Не зря <laughs> Вова мастер кричал ему, куда ты побежал? Но вот куда бежит? Вот чем э, руководствуется, о чем думает в этот момент, да, вратарь, я вообще не пойму.
Ну, кажуть, що вратарі взагалі це окрема каста, правда ж?
Ну да, ну вот куда ты бежишь, и потом еще в конце м, давай еще красную карточку. Ну вот это, это вообще, этот момент э, доказательство того, что у него <laughs> сегодня,
Ну, він просто поплив. Ну, я...
Здесь мы, да.
да,
Не, ну згадайте Бандуру. Бандура один раз виграв сам гру за донецький «Металург» проти «Шахтаря». Один!
да, один.
Но зато, зато прическа новая появилась.
Один виграв, розумієте?
Наверное, о прическах начал думать.
Ну просто що, якби, знаєте, а далі вже, ну, дуже важко, напевно, тим більше такій команді. Мені дуже, до речі, хочу сказати, хочу віддати, варто віддати належне Мазяру, що він тут, не, не бачите, нікого не звинувачив, правда ж?
Не, молодец.
Сказав, що ви, ви винен тренер, хоча міг би, напевно, знайти тут купу причин для того, щоб сказати, той винен чи той винен, правда ж?
М, Ну, он сказал, потому что он назначил состав. И говорит, э, раз набили торбу, значит, ну, да.
Ну, у нас не всі тренери, які призначають склад, вони потім, знаєте, якби так кажуть, що ми. Вони знаходять купу причин для того, щоб виправдати себе і знайти можливості там, знаєте, якби улюблено. Не виконали установку. Яка була установка? Що робити на тому полі? Ніхто не знає. Ну і Селезньов. Я вам хочу сказати, що Фоменко тим, що не випустив його проти Іспанії, розізлив. Оце помітно було і по його грі, і бачите, по його інтонаціях після гри, що от воно він, безперечно, зіграв на користь Маркевича, от Фоменко в цій ситуації. Да, Сергій Вікторович? Буває таке?
Ну, ну, я считаю, что Женю надо хвалить, хвалить и хвалить, потому что у нас появился форвард, который забивает. Только, ну, молодец. Можно только порадоваться за него и за то, что у нас в нашей сборной есть нападающий, который сейчас находится в хорошей форме, как он сам говорит.
Да. Здесь пенальти был нарисован. Ну, здесь, ну, это, да.
Ну, я теж думаю, що намальований, ну, але, знаєте, якби вже, вже, знаєте, <laughs> згорів сарай, гори і хата, як то кажуть. А з приводу Селезньова я хочу сказати, що, ну, все-таки сто вісім м'ячів, йому ще треба забити двадцять м'ячів, але бачите, що хоче побити рекорд Протасова забитих м'ячів за Дніпро. Щоб стати найкращим е, бомбардиром в історії Дніпра.